Такі сьогодні у нас в роботі кросівочки, розриви. Будемо замінювати сітку. Заміна сітки. Як замінити сітку? І що ми робимо в першу чергу? Ми беремо, робимо ефект формодержателя. Бумаги якоїсь пхнули, якогось пакета туди. Малярним скотчем робимо викройку. І отак, дивіться, отако відмічаємо. І отак його вирізали. Ну і розпарюємо. І взяли клей наіріт. От. І отако гарненько, тільки на кучу не ложимо його, щоб не пропіталось на сітку. І бажано, щоб він був у нас, отут теж склеїмо, е, щоб він у нас був густенький такий, наче підсохший. Накладаємо. Отако накладаємо. Так, вирізаємо лишнє. І, значить, що ми робимо? Обмітили ручечкою по кожі. Така є паста у кожевників, там, у сапожників. Така серебром пише. Ось ми її отако обмітили. Так, для чого? Для того, щоб клею намазати. Ну, я так вирішив, думав, десмаколом мазати. Хто боїться, хай маже десмаколом, трошки він підтряг, раз і приліпили. Ну, я буду мажити, мазати, раз ми вже розмітку зробили, то мажемо наірітом. Так, народ, і отак зашиваємо. Отака рукавна машинка. І отак дирочка в дирочку зашиваємо. Так, все, доробили, построчили, пошивали, попідклеювали, убрали всякі отам розмітку, клей. І отак, дивіться, буде. Бачите, все акуратненько, все красивенько, все як не може бути. Отако, бачите? Бачите, як красиво. Отако. О.